Жовта осінь тут ходила, жовте листячко згубила, листячко кленове, листячко шовкове в парках і садочках. На доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві. В далекому лісі осінь килим ткала, на листок кленовий вербовий поклала. Золотава осінь – це особлива пора, коли все природне довкілля змінюється. Дерева одягаються у барвистий одяг. Жовте, помаранчеве та червоне листя утворює чарівні килими. Сонце світить м'якше, його проміння лагідно торкається землі й дарує золотавий відтінок усьому навколо. У садках достигають яблука, груші, горіхи, а на городах збирають осінній врожай. Птахи готуються до відльоту у вирій, а звірята запасаються кормом на зиму. Повітря стає прозорим, прохолодним, пахне сухим листям і димком від багать. Осінь золотава дарує людям натхнення, затишок і красу, якою милуються і дорослі, і діти. Діти, послухайте, як писала гарно вірші Катерина Перелісна про золоту осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тиха, ніжна ходе.